Зважаючи на потепління, завершення опалювального сезону у Бердичеві може пришвидшитися. Про це на засіданні міськвиконкому повідомив заступник міського голови Сергій Онофрійчук. Так, з метою економії всередині квітня опалення можуть вимкнути. Втім, якщо середньодобова температура кілька днів не протримається у межах хоча б восьми градусів, відповідний температурний режим у дитсадках, школах, медзакладах та житлових будинках підтримувати обіцяють.
Є і рекомендації уряду, і постанови Кабінету міністрів, і так далі. І на селекторних нарадах неодноразово доводилось, враховуючи обмеженість енергетичних ресурсів, зокрема газу, його велику вартість, рекомендовано пришвидшити закінчення опалювального сезону в зв'язку з покращенням погодних умов і, відповідно, з метою економії енергоносіїв, тому що ліміти нам доведені набагато нижчі, ніж були в минулих роках. На березень в два рази нижче, ніж на лютий. Відповідно, необхідно дотримуватись лімітів. Враховуючи ці фактори, ми пропонуємо в даному рішенні закінчення опалювального сезону з п'ятнадцятого нуль четвертого, але якщо буде середньодобова температура протягом трьох днів більше плюс вісім, опалювальний сезон закінчити раніше.
Присутніх, втім, цікавило інше. Якщо опалювальний сезон скоротять, як тоді платити населенню?
У нас опалювальний сезон йде з серпня по серпень.
Адже тариф на централізоване опалення розбитий на цілий рік, а з останніми змінами у розцінках багато хто і узагалі заплутався.
Також буде робитися перерахунок. Через те ми По тим даним, які в нас є на сьогоднішній день, Національна комісія з регулювання комунальних послуг має затвердити новий тариф, який приблизно буде для централізованого опалення, я маю на увазі населення, має бути збільшений приблизно на сімдесят відсотків, орієнтовно. А для кожної тепломережі воно буде по- по-різному, але при, при, приблизно в таких сімдесят-вісімдесят відсотків, не в два, три, чотири рази. І це буде з першого квітня. Відповідно, буде робитися перерахунок, тому що у нас опалення, опалювальний сезон йде з серпня по серпень. Також буде робитися перерахунок. Через те ми і тут передбачили пункт зробити відповідний перерахунок.